Друзі, дивіться, що я вам принесла сьогодні. Це мапа нашої України, це карта України. Ми бачимо з вами всю Україну. І Україна поділена, Мілана, на малесенькі кусочки. Бачите? Багато-багато кусочків. Це різні міста. Наприклад, отут всередині, Владику, знаходиться Київ. А хто в нас сидить в Києві?
Киев.
Хто самий главний?
Э, в Киеве домер.
Хто?
Домер. Домер.
Президент в Києві сидить.
Президент.
Президент України знаходиться в Києві.
Домер. Я знаю, я знаю.
Можно сказать?
Що?
Президент не разрешил ТикТок.
Не дозволив, так? Окей. Так, отож, це Київ. Довкола Києва, отут вокруг Києва, маленькі-маленькі є міста, Кірюш, і села. І це називається Київщина. Ось це все, це регіон К- Києва, так? Київщина. Ось тут знаходиться наше місто.
Вот это вот похоже на моего папу.
<laughs> Ось тут.
А это на мое.
Нет.
Все? Все, поїхали. Ось тут знаходиться наше місто. Як називається наше місто?
Украина. Украина.
Ні, це,
Одесса, Одесса.
Одесса.
це країна Україна.
Одесса.
Одесса.
Одеса. Отож, всі, хто живуть на території України, називаються українці.
Одесса.
Але хто проживає в Одесі, так, наприклад, у нас ще є одна назва, це ми одесити. Нас це об'єднує всіх. Ось тут кияни, тут львів'яни, так? А ми одесити з вами. Ось тут знаходиться...
Мне похоже вот это вот на моего дедушку.
А можно сказать?
Все, кіці, це перестали казати.
Можно сказать?
Дедушка папа.
Влад, секундочку, секунду. Отож, зайчики, ось Одеса.
Дедушка Юра.
Поля, це Одещина. У мене є ще одна карта, я хочу вам показати її. Бачите, ще одна мапа України, але ось тут по регіонам напи- намальовані якісь символи саме цього регіону. Наше місто знаходиться біля моря, тому ми бачимо з вами, які символи в нас. Зараз будемо про всі ці символи з вами говорити. Ну, наприклад, <laughs> ми українці.
Мы украинцы.
Ну, наприклад, зайчики, я хочу вам показати перший символ нашого міста, звісно, що це таке?
Корабль.
Кораблик, так?
Корабль.
Кораблики по морю припливають до нас в Одесу і привозять якийсь вантаж або вивозять. Наприклад, з Одеси дуже багато вивозять зерна кораблики, так? Вивозять і продають його в інших країнах.
Этот кораблик похож на этого.
А нам привозять, так, так, звісно, інші, щось інше.
Балерина Капучино.
Так, зайки, перестаньте, будь ласка, балуватись.
Вот балерина.
Когда уже я скажу?
В мене є ще один символ Украї... Одеси.
Нет, это девочка.
Що це? Поля, що це?
Это песок.
Хто знає, як це називається? Ні, не пісок, оце що таке?
Я знаю, но не помню.
Це якір.
А.
Якір, якір.
Навіщо потрібен якір?
Я его знаю.
Навіщо він потрібен?
Это флаг Украины.
Ні. Якір потрібен для того, щоб кораблик стояв на місці, так, щоб він нікуди далі не плив. Отож, якір – це символ.
Дайте мне посмотреть.
Якір – це символ Одеси. Давайте ми з вами, Владику, ти балуєшся.
Это цепочка.
Давайте ми з вами...
А можно я вам покажу фокус?
Не зараз. Ми подивимось з вами на герб Одеси. Ось це герб Одеси.
Ага.
Тут знаходиться, подивіться, морський якір.
Тризуб.
Мілана. Влад і Мілана. Дуже цікаво. Зараз буду питати вас про Одесу. Не розкажете, не дам наліпку, да? <laughs> Так, далі. Отож, морський якір є символом Одеси. О, ось тут, подивіться, є зірочка. Зірочка, Поля, сядь на місце, означає звання героя. Наше місто носить звання героя. Була ще одна війна давно, коли наші бабусі, дідусі були маленькими ще.
Гей.
І під цей час Одесу захватили вороги. Але люди дуже достойно о, ого, так, вони оберігали наше місто і взагалі спочатку не давали ворогові його захватити.
Война.
За це ми отримали звання героя. Владику, мама дивиться, як ти балуєшся. Я записую відео. Що ми бачимо з вами на прапорі Одеси? У нас є червоний, білий та жовтий колір. Червоний колір хоробрості, білий вірності, а жовтий – це колір сонечка, так, сонячної енергії. У нас дуже багато сонечка з вами.
И песок.
Ми з вами живемо на півдні України. І вся Україна влітку дуже при... хоче приїхати до нас в Одесу, щоб походити на море, на пісочок і так далі.
Покажите мне. А это, а это все Украина?
А це все так, це все Україна.
Можно посмотреть?
Давайте ми ще подивимось ось на цю пташку. Хто це?
Бомбини.
Бомбини.
Майже, але ні. Хто це?
Гудини, Гудини, Гудини.
Бом...
Це чайка. Чи бачили ви чайку на морі?
Чайка. Я видел чайку, я, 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 я.
Да. Я, я, я видела, я видела, я видела, я видела, я видела.
Нет, я.
Я видела свои.
Ну, можно так? А я видел четыре.
Я видела. О, смотри, еще одна чайка здесь.
А я видел три здесь.
Я пять, я, я я,
Да, це лелека.
Я тоже как ты видел,
я десять видела.
Все, ми поговорили.
только у меня глаза.
Кирюш, я зараз тобі її дам. Мілана, я тут.
Мурашки?
Влад, я тут. Угу. Чайка теж є символом Одеси, тому що саме біля моря є чайки і так далі.
Они какают.
Давайте я вам покажу ще ось це. Що це як це називається?
Маяк! Маяк!
Це
Маяк.
Маяк.
маячок. Навіщо потрібен маяк? Поля, ти зараз починаєш гратися, Кирюша хоче в тебе взяти.
Чтобы, чтобы, чтобы если ночь освещал, когда корабли, и чтобы он э, и сюда не Сделался.
Коли корабликам погано видно щось, туман або ще щось, так, сніг, то тоді їм світить маяк вночі теж, і вони бачать, куди їм плисти. Але зараз є вже сучасні кораблі, і сучасна в них є навігація.
Это спасательный круг.
Їм же, в принципі, маяки не так сильно і потрібні. А це символ гуморини.
Это
Саме в Одесі є таке свято, яке називається Гуморина, перше квітня, коли в цей день всі шуткують один над одним і прикалуються.
сырок.
Ви любите шуткувати?
Да, я люблю.
Да.
Саме тому наше місто є центром е, сміху взагалі. Дуже добре, це про Одесу. А скажіть мені, будь ласка, я хочу вам показати, що колись дуже, дуже-дуже давно на місці Одеси, десь близько п'ятисот років тому, стояла фортеця, стояла такою, ну, як замок.
Золотая рыбка.
І ця фортеця називалася Качібей або Коцю, Коцюбеїв, його ще.
Котибей.
Влад, ти що? Отож, а, зайчики, це було десь п'ятсот років назад. Ну, е, дуже це відомо, вона під назвою, під назвою, під назвою фортеці Хаджибей.
Ого, как далеко давно.
І саме на цьому місці потім побудували нашу Одесу. Ось дивіться, це така стара-стара фотка, коли тільки-тільки Одеса будувалася, але тут вже є отакі сходи. І зараз вам їх складно впізнати, але я покажу ось цю фотку, і ви точно здогадаєтесь, і я впевнена, що ви там гуляли, правда?
Я
Нет.
Це, це Потьомкінські сходи у
гулял. Я нет, я нет, я
Я нет.
центрі города.
нет. Я гуляю, когда мне было три годика. А я
Зрозуміло.
Я не.
гуляю. Я нет.
Ось тут, дивіться, намальований театр. Це оперний театр.
Я, я там, я, я там, там были бассейн.
Чи бачили ви в Одесі оперний театр?
Нет.
Э, это что такое образный?
Нет. Я, я была в бассейне.
Це там, де співають опери, так у-у, співають.
Не, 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 не.
Я зараз вам буду показувати це на відео і хочу ще дещо сказати.
Я Я не
А хто знає, що таке катакомби?
Это бомба?
Ні, катакомби.
Бомба.
Вся наша Одеса побудована з каміння, яке, ну майже вся, яке добували поля під землею.
Бомба.
Ніколь, під землею. І коли ці каміння діставали з-під землі, там під землею залишились такі тунелі. І ці тунелі називаються катакомби. Увага на екран! Я зараз вам буду показувати відео.
А вы когда-то видели бомбу?